Всім привіт! Ви на каналі Історії Війни і Голоду. Сьогодні ми поговоримо про те, що залишається після війни, коли гармати замовкають, про розбиті домівки. Але це не лише про цеглу та бетон, це про розбиті життя, розбиті сім'ї та розбиті надії, які ховаються за зруйнованими стінами. Кожен зруйнований будинок – це не просто статистика, це місце, де колись лунав дитячий сміх, де збиралася родина за вечерею, де люди будували плани на майбутнє. Війна безжально вривається в особистий простір, перетворюючи затишні оселі на руїни. Уявіть собі, одного ранку ви прокидаєтесь у власному ліжку, а наступного у вас немає навіть стін, які могли б вас захистити. Все, що ви будували роками, зникає за лічені хвилини. Залишаються лише спогади та фотографії, які дивом вціліли під уламками. Це травма, яка залишається на все життя. Люди втрачають не просто майно, вони втрачають відчуття безпеки, стабільності, втрачають частинку себе. Сьогодні ми поділимося з вами кількома історіями. Це історії реальних людей, чиї домівки були зруйновані. Перша наша історія про пані Олену з невеликого села на сході України. Її будинок, який дістався їй у спадок від батьків і де вона виростила своїх дітей, перетворився на купу каміння. Вона згадує, як доглядала за своїм садом, як кожна квітка була для неї особливою. А тепер на місці саду вирва від снаряда. Олена розповідає, що найважче було не стільки бачити руйнування, скільки усвідомити, що її минуле стерто. Вона показує нам фотографію, де вона молода, стоїть біля свого будинку з чоловіком. «Ось тут, – каже вона, – ми посадили цю яблуню, коли народився наш син. А тепер ні яблуні, ні будинку. Для неї цей дім був не просто житлом, а символом її життя, її родини. Зараз вона живе у тимчасовому притулку, але щоночі їй сниться її рідний двір. Вона каже, що найбільше мріє повернутися і відбудувати все з нуля. Не заради стін, а щоб повернути відчуття дому. А ось історія сім'ї з Маріуполя. Андрій та Марина з двома маленькими дітьми жили у багатоповерхівці, яка стала однією з перших цілей під час облоги міста. Вони тижнями ховалися у підвалі, слухаючи, як руйнується їхній світ поверх за поверхом. Коли їм вдалося евакуюватися, вони не впізнали свого району. Їхній будинок, колись яскравий та живий, перетворився на чорний обгорілий скелет. Марина розповідає, що діти досі бояться гучних звуків.
Їхній син часто малює будинок, але завжди з чорними вікнами і без даху. Це його спосіб пережити травму. Сім'я втратила все – одяг, іграшки, документи, сімейні реліквії. Але найболючіше, каже Андрій, це втрата відчуття стабільності для дітей. Вони намагаються створити для них новий дім, де б вони не жили, але розуміють, що рани від втрати рідної домівки будуть гоїтися ще дуже довго. Це історія про те, як війна краде не лише майно, а й дитинство. Ці руйнування – це не просто побічний ефект бойових дій. Дуже часто це свідома тактика, спрямована на те, щоб зламати дух людей, змусити їх покинути свою землю. Коли руйнують школи, лікарні, житлові будинки – це удар по самій основі суспільства. Це спроба знищити не лише теперішнє, але й майбутнє. Адже дім – це місце, де ми почуваємося в безпеці, де ми відновлюємо сили. Коли цього місця немає, людина стає вразливою. Але українці неймовірно сильні. Навіть серед руїн вони знаходять сили жити далі. Ми бачимо безліч прикладів, коли сусіди допомагають один одному розбирати завали, коли волонтери приїжджають з усієї країни, щоб допомогти у відбудові. На місці зруйнованих будинків з'являються тимчасові модульні містечка, але люди не втрачають надії повернутися і відбудувати свої справжні домівки. Візьмемо історію з Бучі. Після деокупації місто було суцільною руїною, але вже за кілька місяців люди почали повертатися. Вони садили квіти біля розбитих під'їздів, ремонтували те, що можна було врятувати. Один чоловік, пан Василь, чий будинок був повністю зруйнований, поставив на руїнах український прапор. Він сказав: вони можуть зруйнувати наші стіни, але вони ніколи не зруйнують наш дух. Ми все відбудуємо, і наш дім буде ще кращим, ніж був. Цей прапор на руїнах став символом незламності. Символом того, що дім – це не стільки стіни, скільки люди, їхня воля до життя та їхня любов до своєї землі. І саме ця сила допомагає людям переживати найстрашніші втрати. Вони знаходять розраду в єдності, у взаємодопомозі. Кожен цвях, забитий у нову стіну, кожна посаджена квітка – це акт спротиву, акт утвердження життя над смертю та руйнуванням. Що ми можемо зробити, щоб допомогти? Кожен з нас, по-перше, не забувати. Ми повинні пам'ятати ці історії, розповідати їх світу. Кожен зруйнований будинок – це злочин, який не має строку давності. По-друге, ми можемо допомагати. Існує безліч благодійних фондів та волонтерських ініціатив, які займаються відбудовою житла. Навіть невеликий внесок може стати цеглинкою у новому домі для когось. Але найголовніше – це Це психологічна підтримка. Люди, які втратили дім, потребують нашого співчуття та розуміння. Їм важливо знати, що вони не самі у своєму горі. Якщо серед ваших знайомих є такі люди, просто поговоріть з ними, вислухайте їх. Іноді просте людське спілкування може зцілити краще за будь-які ліки. Важливо пам'ятати, що відновлення зруйнованих домівок – це не лише будівельні роботи, це процес відновлення довіри, безпеки та надії. Коли ми говоримо про майбутнє, про відбудову України, ми маємо на увазі не лише відновлення інфраструктури, ми говоримо про відновлення мільйонів життів, мільйонів розбитих домівок. Це має бути відбудова на нових засадах, сучасна, енергоефективна, а головне – безпечна. Щоб кожен українець знав, що його дім і це його фортеця. Це величезний виклик, але я вірю, що ми з ним впораємося. Разом. Історії, які ви сьогодні почули, це лише крапля в морі людського горя, яке принесла війна. Але це також і крапля в морі неймовірної стійкості та надії. За кожним зруйнованим вікном історія втрати, але й історія боротьби. Українці довели, що дім – це не просто місце на карті. Дім – це там, де твоє серце, де твої люди, де твоя свобода, і цей дім неможливо зруйнувати жодною зброєю. Дякую, що були сьогодні з нами. Пам'ятайте ці історії, діліться ними, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Разом ми – сила. До зустрічі!